Тактильні датчики з допоміжних механічних метаматеріалів. Революція в тактильних відчуттях, як метаматеріали змінюють майбутнє протезування та робототехніки. Ми живемо в епоху, коли технології все більше стирають межі між людиною і машиною. Від смартфонів, що реагують на дотик, до розумних годинників, які відстежують наше здоров'я, тактильні датчики стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Однак, справжній потенціал цих датчиків, на мій погляд, ще тільки починає розкриватися. І одним з найперспективніших напрямків розвитку в цій галузі є використання допоміжних механічних метаматеріалів А М М С. Протягом багатьох років тактильні датчики еволюціонували від простих сенсорних екранів до складних систем зворотного зв'язку, використовуваних в протезах і робототехніці. Але традиційні датчики часто страждають від недостатньої чутливості, особливо при роботі з невеликими змінами тиску. Саме тут на сцену виходять метаматеріали, штучно створені структури, чиї властивості не зустрічаються в природі. Що таке метаматеріали і чому вони такі цікаві? Метаматеріали – це не просто нові матеріали, це структура, створені з повторюваних елементів, розміри яких менше довжини хвилі впливу, наприклад, світла або тиску. Завдяки цій особливій структурі метаматеріали можуть володіти унікальними властивостями, такими як негативний коефіцієнт Пуассона. Це означає, що при стисненні вони не розширюються, а навпаки, стискаються в сторони. Цей ефект дозволяє концентрувати і посилювати тиск, що прикладається до тактильного датчика, значно підвищуючи його чутливість. Я пам'ятаю, як в студентстві займався розробкою сенсорної системи для робота-маніпулятора. Ми зіткнулися з проблемою точного визначення прикладеної сили при взаємодії з крихкими об'єктами. Традиційні датчики були занадто грубими і часто пошкоджували оброблювані деталі. Тоді я й задумався про можливість використання нових, більш чутливих рішень. На жаль, на той час метаматеріали перебували на стадії фундаментальних досліджень і не були доступні для практичного застосування. Допоміжні механічні метаматеріали А М М С – ключ до нової ери тактильних відчуттів. Недавні дослідження, присвячені А М М С, відкривають захоплюючі перспективи для розвитку тактильних технологій. Використання силіконової гуми з кубічною решіткою сферичних порожнеч, розроблене командою професора Сунджепе, це справжній прорив. Цей підхід дозволяє створювати датчики, які не тільки більш чутливі, але й більш надійні. Що особливо важливо, А М М С не вимагають використання дорогих або рідкісних матеріалів. Силіконова гума є доступним і добре вивченим матеріалом, що робить технологію потенційно масштабованою та економічно вигідною.
Два типи датчиків на основі А М М С – ємнісні та резистивні. Розробка двох типів датчиків ємнісних і резистивних – це ще один важливий крок вперед. Ємнісні датчики, що реагують на зміну тиску, ідеально підходять для виявлення невеликих змін. Резистивні датчики, що використовують вуглецеві нанотрубки, краще справляються з великими навантаженнями. Комбінування цих двох типів дозволяє створювати універсальні системи, здатні адаптуватися до різних умов експлуатації. Я вважаю, що розробка інтелектуальної устілки з інтегрованими матрицями датчиків Ц А М М – це яскравий приклад практичного застосування технології. Моніторинг ходи та аналіз пронації під час ходьби – це лише один із можливих сценаріїв використання. Уявіть собі взуття, яка попереджає про неправильну поставу або допомагає спортсменам оптимізувати техніку бігу. Структурно орієнтований підхід, майбутнє проєктування тактильних датчиків. Концепція структурно орієнтованого підходу до проєктування – це, на мій погляд, ключова ідея, яка може революціонізувати розробку тактильних датчиків. Замість того, щоб зосереджуватися на конкретних матеріалах, інженери можуть зосередитись на створенні оптимальної структури, яка найкраще концентрує навантаження та розсіює енергію. Це відкриває найширші можливості для створення індивідуальних датчиків, адаптованих до конкретних завдань. Застосування в протезуванні, повернення до природних відчуттів. Найбільший потенціал, на мій погляд, А М М С мають в області протезування. Сучасні протези дозволяють людям з ампутаціями рухати кінцівками, але вони позбавлені тактильних відчуттів. Це значно знижує якість життя і ускладнює адаптацію до повсякденної діяльності. Використання А М М С дозволить створити протези, які не тільки рухаються, але й передають інформацію про тиск, температуру і текстуру. Уявіть собі можливість відчути тепло чашки кави, текстуру тканини або силу рукостискання. Це не просто поліпшення якості життя, це повернення до природних відчуттів. Робототехніка, підвищення безпеки та ефективності. У робототехніці А М М С можуть використовуватися для підвищення безпеки та ефективності роботи. Роботи, оснащені чутливими тактильними датчиками, зможуть більш акуратно взаємодіяти з крихкими об'єктами, уникати пошкоджень і виконувати складні завдання з високою точністю. Наприклад, роботи-хірурги, оснащені А М М С, зможуть більш акуратно виконувати операції, знижуючи ризик пошкодження тканин. Роботи-маніпулятори на виробництві зможуть більш дбайливо поводитися з делікатними компонентами, підвищуючи якість продукції. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, розробка і впровадження А М М С в комерційні продукти пов'язані з рядом викликів.
До них відносяться масштабованість виробництва, створення складних метаматеріальних структур вимагає точного та відтворюваного виробництва. Довговічність: необхідно забезпечити надійність і довговічність датчиків в реальних умовах експлуатації. Інтеграція: потрібна розробка ефективних методів інтеграції датчиків в існуючі системи і пристрої. Вартість: необхідно знизити вартість виробництва, щоб зробити технологію доступною для широкого кола користувачів. Однак, я впевнений, що ці виклики будуть подолані завдяки зусиллям дослідників та інженерів по всьому світу. Розвиток нових методів виробництва, таких як три де-друк, дозволить створювати складні метаматеріальні структури з високою точністю і низькою вартістю. Укладення. Допоміжні механічні метаматеріали, А М М С, відкривають нову еру в тактильних технологіях. Їх здатність концентрувати і посилювати тиск дозволяє створювати датчики, які більш чутливі, надійні і універсальні. Застосування А М М С в протезуванні, робототехніці та інших областях має величезний потенціал для поліпшення якості життя людей і підвищення ефективності роботи машин. Я вважаю, що структурно орієнтований підхід до проектування стане основою для розробки індивідуальних тактильних датчиків, адаптованих до конкретних завдань. Майбутнє тактильних відчуттів вже на порозі, і А М М С грають в ньому ключову роль.